Флейтовий сон. Герман Гессе. 1913 рік. Ось, сказав мій батько і передав мені маленьку кістяну флейту. Візьми це і не забувай свого старого батька, коли тішитимеш грою людей у далеких землях. Уже давно пора тобі побачити світ і чогось навчитися. Я звелів зробити тобі цю флейту, бо ти не робиш ніякої іншої роботи, а любиш лише співати. Тільки думай також про те, щоб ти завжди виконував гарні та любі пісні. Інакше шкода було б таланту, що дав тобі Бог. Мій любий батько мало розумів у музиці, він був ученим. Він думав, мені треба лише дути в гарну флейту, і все вийде саме собою. Я не хотів забирати в нього його віри, тому подякував, узяв флейту і попрощався. Нашу долину я знав до великого млина, тож за ним починався світ, і він дуже подобався мені. Одна втомлена польотом бджола сіла мені на рукав. Я ніс її далі собою, щоб потім у мій перший відпочинок зразу мати посланця, з яким можна було б відправити додому вітання. Ліси і луги супроводжували мій шлях, і річка жваво бігла разом зі мною. Я бачив, що світ мало відрізнявся від рідного краю. Дерева і квіти, колоски й ліщини промовляли до мене. Я співав з ними їхні пісні, і вони розуміли мене так само, як удома. Через це також знову прокинулася моя бджола, повільно виповзла на моє плече, злетіла, двічі облетіла мене зі своїм глибоким солодким гудінням і тоді попрямувала назад до рідного краю. Тут із лісу вийшла дівчина. В руці вона несла кошик, і на її білявій голівці був широкий солом'яний капелюшок, що давав тінь. «Грюс гот», – сказав я до неї. «Куди ти зібралась?» «Я мушу принести їжу женцям», – сказала вона і пішла поряд зі мною. «А куди сьогодні прямуєш ти?» «Я йду у світ», – мене відправив батько. Він вважає, я маю грати людям на флейті, але я цього ще добре не вмію. Мушу спочатку навчитися. От так. Гаразд, а що ж ти тоді, власне, вмієш? Усе ж треба щось уміти.
Нічого особливого, я вмію співати пісні. І які ж пісні? Різні. Знаєш, про ранок і про вечір, про дерева і звірів і квіти. Зараз я міг би, наприклад, заспівати гарну пісню про молоду дівчину, яка вийшла з лісу і несе женцям їжу. Можеш це, то заспівай. Так, але як тебе, власне, звати? Брігітте. І я заспівав пісню про милу Брігітте із солом'яним капелюшком, і про те, що в неї лежить у кошику, і як дивляться їй услід квіти, і як від садової горожі тягнеться до неї голуба лебідка, і про все, що цього стосується. Вона слухала із серйозністю і сказала: «Це було б добре». І коли я розповів, що голодний, вона зняла з кошика кришку і витягла мені шматок хліба. Коли я почав їсти і вправно продовжував при цьому йти далі, вона сказала: «Не можна їсти йдучи, спочатку одне, а потім інше». І ми сіли на траву. Я їв свій хліб, а вона обійняла смаглявими руками свої коліна і спостерігала за мною. «Можеш мені ще щось заспівати?» – спитала вона, коли я поїв. «Вже так, що б це мало бути?» Про дівчину, від якої втік скарб, і це сумно. Ні, цього я не можу. Я просто не знаю, як це. І врешті люди не мали бути такими сумними. Батько казав, я маю завжди виконувати тільки добрі та любі пісні. Я заспіваю тобі про зозулю або про метелика. А про любов ти зовсім нічого не знаєш? Спитала вона тоді. Про любов, звісно, це найпрекрасніше. Я одразу ж почав і співав про сонячний промінь, який любить червоні маки, і як він із ними грається, і сповнений радості, і про самку зяблика, як вона чекає на свого зяблика, а коли він з'являється, вона відлітає і лякається. І далі співав про дівчину з карими очима, і про юнака, який прийшов сюди і співає, і за це отримав хліб у подарунок. Але тепер він більше не хоче хліба. Він хоче поцілунку від дівчини і хоче дивитись у її карі очі, і він продовжуватиме співати і не припинятиме так довго, доки вона не посміхнеться і не закриє йому рот своїми губами.
Тут Брігітта нахилилась і закрила мені рот своїми губами, і заплющила очі, і розплющила їх знову, і я дивився у близькі коричнево-золоті зірки. У них був відображений я сам та кілька білих лугових квітів. Світ дуже красивий, сказав я. Мій батько був правим. Але зараз же я хочу допомогти тобі, щоб ми прийшли до твоїх людей. Я взяв її кошик, і ми пішли далі. Її крок гарно гармоніював із моїм кроком, а її радість з моєю. І ліс тихо та прохолодно промовляв з гір. Я ніколи не мандрував так весело. Довго я бадьоро співав, доки не був змушений зупинитися від сильного переповнення. Того, що разом шуміло та розповідало з долини і з гори, і з трави, і листя, і річки, і кущів, було забагато. Тут я подумав, якби я міг водночас розуміти і співати всі ці тисячі пісень світу, про трави і квіти, і людей, і хмари, і про все, про листяний ліс, і про ліс хвойний, і також про всіх звірів, і до того ще всі пісні далеких морів і гір, і пісні зірок і місяця. І якби це все водночас звучало в мені і могло співати, тоді був би я Богом, і кожна нова пісня мусила бути як зірка в небі. Але щойно я так подумав і став від цього безмовний і зачудований, бо раніше мені це ніколи не спадало на думку. Брігітте зупинилась і утримала мене за ручку кошика. Зараз мені треба на гору, сказала вона. Там на горі наші люди на полі, а ти куди йдеш? Підеш зі мною? Ні, з тобою я не можу, мені треба у світ. Дякую дуже за хліб, Брігітте, і за поцілунок. Я пам'ятатиму тебе. Вона взяла свій кошик із їжею, і над кошиком її коричневого кольору очі ще раз схилилися до мене, і її губи повисли на моїх, і її поцілунок був такий приємний та любий, що я мало не засумував від самого лиш задоволення. Тут я швидко попрощався і поспіхом пішов дорогою вниз. Дівчина повільно піднялася нагору, зупинилася під спадаючим донизу листям бука на краю лісу і дивилася мені вслід. І коли я зробив їй знак і помахав над головою капелюхом, вона ще раз кивнула і, немов образ, тихо зникла у тіні буків.
Але я спокійно йшов своєю дорогою та був сповнений думок, доки дорога не повернула за ріг. Там стояв млин, і біля млина на воді був човен, у якому самотньо сидів чоловік і, здавалося, тільки чекав на мене. Бо коли я натягнув капелюха і заліз до нього в човен, то човен одразу ж відплив і почав рухатись униз по воді. Я сидів посередині човна, а чоловік сидів позаду за кермом. І коли я спитав його, куди ми прямуємо, він підвів погляд і глянув на мене прихованими сірими очима. «Куди ти хочеш?» – сказав він приглушеним голосом. «Рікою униз і в море чи до великих міст. Ти маєш вибір, це все належить мені». «Все це належить тобі, тоді ти король». «Можливо», – сказав він, – «а ти поет, як мені здається. То заспівай мені пісню про подорож». Я зібрався. Мені було боязко перед серйозним похмурим чоловіком. І наш човен плив так швидко і безшумно рікою вниз. Я співав про ріку, яка несе човен і відбиває сонце, сильніше шумить на скелястому березі та радісно завершує свою мандрівку. Обличчя чоловіка лишалося нерухомим, і коли я завершив, він спокійно кивнув, немов сновида, а тоді, на моє здивування, почав співати сам. І він також співав про ріку і про її подорож крізь долини, і його пісня була гарнішою та сильнішою, ніж моя. Але все звучало зовсім по-іншому. Ріка, як він про неї співав, ішла з гір униз, як непевний руйнівник, темний, лихий. Вона скрипуче відчувала себе приборканою млинами та стягнутою мостами. Вона ненавиділа кожний човен, який мусила нести, і в своїх хвилях і довгих зелених водоростях, посміхаючись, хитала білі тіла потопельників. Це все мені не подобалося і було все ж таке красиве і таємниче від звучання, що я зовсім заплутався і пригнічено мовчав. Якщо це було правдою, те, що співав своїм приглушеним голосом цей старий умілий і розумний співець, тоді всі мої пісні були лише безглуздям і поганими хлоп'ячими іграми. Тоді світ у своїй основі був не добрий і світлий, як Боже серце, а темний і стражденний, злий і похмурий. І коли ліси шуміли, було це не від задоволення, а від муки.
Ми пливли, і тіні ставали довгими, і щоразу, коли я починав співати, це звучало менш світло, і мій голос ставав тихіший. І щоразу чужий співець відповідав мені піснею, яка робила світ ще таємничішим і тужливішим, а мене ще пригніченішим і сумнішим. Мені боліла душа, і я шкодував, що не лишився вдома з квітами чи красивою Брігітте, і щоб втішити себе у наростаючих сутінках, я знову почав гучним голосом і крізь червоне вечірнє сяйво співати пісню про Брігітте та її поцілунки. Тут настали сутінки, і я замовк, а чоловік за кермом співав. І він також співав про любов і любовну втіху, про карі й про блакитні очі, про червоні вологі губи. І було гарним і захопливим те, що він стражденно співав над темною рікою, але в його пісні любов також була темною та моторошною і стала смертельною таємницею, яку спантеличено і зранено в своїй нужді та тузі шукали люди, якою вони одне одного терзали та вбивали. Я вслухався і ставав такий втомлений та засмучений, наче був у дорозі вже роки і подорожував крізь саме горе і лихо. Я постійно відчував тихий холодний потік печалі і душевного страху, що йшов до мене від чужинця і вповзав у моє серце. Отже, не життя є найвищим і найпрекраснішим, гірко викрикнув я нарешті. А смерть! Тоді я прошу тебе, ти, сумний королю, заспівай мені пісню про смерть. Чоловік за кермом співав тепер про смерть, і він співав краще, ніж я коли-небудь чув. Але також і смерть не була найпрекраснішим і найвищим, і в ній також не було відради. Смерть була життям, а життя було смертю, і вони були переплетені одне з одним у вічній несамовитій любовній боротьбі. І це було останнє, і сенс світу, і звідси йшла видимість, яка ще була здатна славити все лихо, і звідси йшла тінь, яка затьмарювала все задоволення та всю красу і огортала їх мороком. Але з мороку радість горіла ширше і гарніше, і любов палала глибше у цій ночі.
Я вслухався і став зовсім тихим. Я більше не мав у собі ніякої волі, крім волі чужого чоловіка. Його погляд лежав на мені тихо і з якоюсь сумною добротою, і його похмурі очі були повні болю та краси світу. Він посміхнувся мені, і тут я зібрався з духом і попросив у своїй нужді. Ах, давай повернемо! Мені страшно тут уночі, і я хотів би назад, туди, де я зможу знайти Брігітте, або додому, до мого батька. Чоловік встав і вказав у ніч, і його ліхтар ясно освітив його худорляве тверде лице. Назад не веде жодна дорога, сказав він серйозно і дружньо. Треба йти завжди вперед, якщо хотіти ґрунтовно збагнути світ. А від дівчини з карими очима ти мав найкраще і найпрекрасніше. І чим далі ти будеш від неї, тим кращим і прекраснішим воно ставатиме. Утім, пливи все ж, куди бажаєш. Я хочу дати тобі своє місце за кермом. Я був до смерті засмучений і все ж бачив, що він був правий. Повний туги за домом, я думав про Брігітте і про рідний край, і про все, що тільки ще було близьким і світлим та моїм, і що тепер я втратив. Та зараз я хотів зайняти місце чужинця і правити кермом. Так мусило бути. Тому я мовчки підвівся і пішов човном до кермового місця. А чоловік мовчки пішов мені назустріч. І коли ми поруч, він твердо подивився мені в обличчя і дав свій ліхтар. Проте, коли я тепер сів за кермо і мав біля себе ліхтар, у човні опинився, був сам. Я виявив це з глибоким тремтінням, чоловік зник. А все ж я не був наляканий. Я це підозрював. Мені здалося, що гарний день подорожі і Брігітте, і мій батько, і рідний край були лише сном, а я є старим та похмурим і завжди плив цією нічною рікою. Я збагнув, що не треба кликати чоловіка, і пізнання істини пробігло мною, як мороз. Щоб знати, що я вже передчував, нахилився над водою і підняв ліхтар. Із чорного водяного дзеркала на мене дивилося гостре і серйозне обличчя із сірими очима, старе і мудре обличчя, і це був я. І оскільки жодна дорога не вела назад, я поплив темною водою далі, крізь ніч.